Усім гарного чудового настрою! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом супер-мега крутого тортика. Отож обов'язково зберігайте рецепт, підписуйтесь на мій YouTube канал. Хоч тортик не є дуже легким в приготуванню, але повірте, результат того вартує. Насамперед яйце з цукром збиваємо до світлої пишної маси. Ось така пишна біла маса має бути. Тепер е, на швидкості, не збавляємо швидкість, вводимо воду та олію. Та ваніль. А тепер вводимо сухі просійні інгредієнти. І ось так легенько-легенько перемішуємо усе. І гарно ось так легенько перемішуємо до однорідності. Можна таким чином, а можна в планетарію на нижчій швидкості. Ось така має бути консистенція. Супер. І зараз будемо випікати наш бісквітик. Ось так я попередньо приготувала формочку. Переношу наше бісквітне тісто. Духовочку попередньо розігріла на сто вісімдесят градусів. І зараз ми будемо випікати приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. А ми переходимо до приготування ганашу маскарпоне. Насамперед вершки та наш мід доводимо до кипіння. Тим часом шоколад я переношу в сотейник блендера, а також ваніль. Тільки суміш почала кипіти, відразу беремо наш желатин і переносимо в сотейничок, гарно розмішуємо його. Водичку залишаємо, лише набухший желатин.
Ось так гарно його розмішали, практично до розчинення, та виливаємо зверху на наш шоколад. Тепер ретельно пробиваємо блендером, після чого додаємо наше маскарпоне та масло і знову пробиваємо до однорідності. Тепер наш ганаш відправляємо в холодильник на стабілізацію десь на сорок хвилин. Ось наш бісквітик, зараз ми його будемо розпаковувати. М. Я йому дала гарно остигнути, тож він в мене не повинен кришитися. І зараз ми будемо різати ось таким чином. От так. Щоб кожен кусочок був одинаковий. Так. Супер. Взагалі-то я люблю різати від руки, але сьогодні щось захотілося порізати саме ось так. І зробити цей тортик ідеальним. Ой, дивіться, який. Ну, БiСКВiТ просто безподобний. Дуже задоволена цим бісквітом, саме цим рецептом, і ще в нього є одна особливість, що він є дуже солодким. Невисокий вміст цукру в поєднанні з солодким кремом. Ну, це просто вау. Наш ганаш вже стабілізувався, і зараз ми будемо начиняти ним наші профітролі. Я переношу ось такий мішочок його. Дивіться, яка краса. М. М. Дуже люблю саме цей смак. Він мені нагадує смак дитинства, а саме він мені нагадує смак пломбіру. Ось так. Ось такі начинені профітрольки я відправляю в холодильник.
Тепер переходимо до приготування мусу лісові ягоди. Насамперед у сотейнику пюре лісових ягід разом з цукром доводимо до кипіння. Паралельно я взбиваю вершки, шоколад та желатин переношу у діжку блендера. Закипівшу гарячу масу виливаю на шоколад та желатинову масу і ретельно пробиваю блендером. Так, масу я легенько підстужую і зараз буду об'єднувати з заздалегідь збитими вершками. Так, тепер об'єднуємо. Об'єднуємо ось таким чином. Ось наша маса має, має мати ось таку консистенцію. Супер! Тепер збираємо наш мус. Спочатку невеличку кількість покриваємо ось таким чином. І сюди виставляємо профітролі. Потім масу повністю заливаємо. Ось таким чином. Заливаємо і відправляємо в морозилку. Заморажуємо. Так, переходимо до приготування конфі. Для цього я взяла триста грам лісових ягід заморожених, пробила в блендері і зараз буду через ситце відділювати ягоди від кісточок, що займе трошки часу, але саме головне, яке воно буде потім смачне. Желатин я попередньо замочила у воді. Цукор та крохмаль об'єднуємо ось таким чином. Гарно перемішуємо. Ось так. Тепер наше пюре переносимо в невеличку кастрюльку та нагріваємо. В нагріту масу я ввожу наш крохмаль з цукром. Переношу знов на вогонь та довожу до кипіння, кип'ячу дві-три хвилини. Тепер в закипівшу і проварену масу я ввожу желатин, попередньо замочений у воді. Воду віджимаю Ось так, в гарячу. І гарно-гарно все перемішую, поки желатин повністю не розійдеться. Так, ось моє конфі, воно вже остигло, вже починає густіти, і я переношу його у рукавичку. І ось так разом з діжкою блендера ставлю в холодильник. Ось так. Ще на декілька хвилин. А ми переходимо до приготування крему. Крем-сир, вершки, пудра та ваніль. Усі інгредієнти максимально охолоджені, переношу у діжку планетарія та взбиваю в пишну масу. Ось наш крем готовий. До такої консистенції ми мали його взбити. Супер. Зараз переходимо до збірочки торту. Так, ось наш мус з профітролями. Зараз ми будемо його витягувати. Тако беру ножиком, легесечко.
Ось так прорізаю. Ось так. Дивіться, яка краса. Супер!
Так, усе, поїхали. Плівочку я змащую водичкою зовні, щоб легко було, щоб вона добре приставала до формочки. Ось, зафіксувала перший коржик. І зараз будемо зволожувати. Тут в мене такий сиропчик. Цукер, вода і лікер. Я вибрала куантро, трішечки куантро, тому що він такий без, без кольору. Ну, мені подобається. Ось так. Так, тепер беру крем і відсаджую по краях. Крему нам треба небагато, так як в нас зараз буде дуже гарна така мусова вкладочка. Так, поміщаємо наш мус. О, дівчатка, він дуже смачний. Це просто бомба, а не тортик. Тепер проходимо по краях.
тортика. Не лишаємо дирочок. І тут трішечки крему, тільки щоб поставити наш бисквітик. Тільки щоб отак от вирівняти і поставити. М. Так, тепер ставимо наш другий коржик. Трішки його змочуємо лікером. Тепер робимо ободочок з крему. Ось таким чином. І заливаємо наше конфі. Ось так. Так, накриваємо цю красу пляцочком останнім. Ось так. І відправляємо в холодильник на стабілізацію на вісім-десять годин. А зараз переходимо до розпаковочки торта. Це мій найулюбленіший момент.
Ось яка краса.
І, звичайно, я його зараз будемо декорувати його ганашем. Погляньте. Супер! Силочку я лишу в описі. Ось яка краса у нас вийшла.